Що?
БСП на левый скорая, да, БСП.
На куда?
На левый берег БСП, я не знаю, БСП.
ВСП, это левый берег, да, це Братислав, що?
Что я, ну, врачи сказали, БСП.
Куда забрали? Ну, у вас Даня есть девочки?
БСП, больница скорой помощи, да.
Даня девочки есть? Ви запишіть і телефон мобільний обязательно, щоб можна було з нею зв'язатися.
Там сестра есть. Сейчас. Но вы их...
Да. Да, зараз райвідділ заберемо.
А що відбулося? Скажіть, будь ласка, когось забрала скора?
На девочку напали два титушника, титушки с посвідченням пресса, и ее забрала скорая.
А где эти?
Да не, а вот стоят их сейчас.
А ось вони.
Розбили голову, розбили голову.
Ось ці дві людини, так.
Да?
Да.
Вот эти две титушки, три.
А чому міліція їх не арештовує зараз, не затримує?
Вот, повинні зараз затримати. Повинні затримати.
Можна я підійду?
А вот этот пьяный.
Да.
Зачем вы пьете столько? Поберегите здоров'я.
А ти для чого людей б'єш у темних наметах, скажи мені?
Щоб вони їх привезли.
А що ви робите в темних наметах?
Ви там сидите.
Зайшли подивитися, що в темному наметі, а там же ж темно, там нічого не побачиш.
Так тут же ж наче акція якась відбувається.
Да, их обязательно. И в райотделе мы там все это, заявление, все.
100%, да.
Да, це 100%.
Хто бив голову, ми пам'ятаємо.
Конечно. Да.
А ну зараз я.
Ну, обязательно дані перейдуть.
Сейчас я перепишу, сейчас я тебе.
Скажіть, будь ласка, чому вони затримуєте цих людей?
Зараз приїде патрулька і поїде в
Фамилия, имя, вот.
Так вони зараз тічуть, їх вже ніхто не охороняє. Вам поступила заява, що ці люди побили жінку.
Не світіть в очі.
Чого ж ви не затримуєте?
Зараз приїде патруль і доставлять їх до районного управління зараз.
Та мусора мусорами. Що там казати, які там тітушки? Одно лицо.
Покинуть территорию, давай периметр возьмем и все.
Так нічого ми не зупинимося. Ну, ви побили журналістів.
Девочки, давайте, ну уже нас снимали уже нормально, хватит.